О, почав танцювати, диви. Тільки коли він.
Це в своєму контактному зоопарку в Садовому Близнюківської громади бавиться з тваринами Андрій Воронкін. Покататися на поні або попестити єнота сюди приїжджають дітлахи з різних громад, зокрема Лозівської. З травня 2023 року тут побували близько 6 тисяч діток.
Дітям подобається, батькам подобається. І знаєте, от коли пишуть в Фейсбуці і читаєш ті пости, коли батьки радіють про те, що діти починають вдома розповідати, що вони бачили, що вони такого ніколи не бачили, крім як на картинках, то це так дуже приємно, хочеться, знаєте, більше ентузіазмом і ще щось провести, ще щоб діти того не бачили, діти того не бачили. А треба десь, Юра, давай десь будемо шукати. Діти хочуть це, давай будемо шукати.
Сам Андрій Воронкін навідує улюбленців кожного дня. Зранку, щоб набратися енергії, а ввечері розслабитися, сидячи з єнотом на руках.
Коли вже після такого важкого психологічного напруження, то вже приїдеш, сядеш, візьмеш на єнота на руки і сидиш з ним, посидиш так 15 хвилин, і становиться так на душі так радісно.
Сюди потрапляють і ті тварини, яких рятують з палаючих полів, адже основна справа життя Андрія Воронкіна – аграрний бізнес. Працює він директором агропідприємства «Колос», що наразі обробляє близько 30 тисяч гектар полів у кількох громадах. З початку повномасштабного вторгнення частина з них опинилася під ворожою окупацією.
Працювали ми і під час обстрілів, і під час атак, і під час, даже, коли вже в Великій Комишевахи стояли русські, ми 500 метрів від русських сіяли соняшник. Ну так і вийшло. На сьогоднішній день у нас всі поля звільнені, але не всі звільнені від мін.
Для того, щоб врятувати поля, фермери вивчилися на демінерів, розчистили 9 тисяч гектар полів з 15 та створили підприємство «Гуманітарна безпека» для розмінувань. В цей же час, співпрацюючи з Лозівською громадою, фермери постійно підтримували ЗСУ.
Щоденно і щовечором ми проводили засідання для того, що необхідно Збройним силам України. Перш за все, з березня місяця почалися строїтися інженерні фортифікаційні споруди, де ми брали участь своєю технікою. І продовжуємо сьогодні. Це перш за все це автомобілі, які їм вкрай необхідні. Це квадрокоптери і мавіки і треті, і мавіки тежки, які з тепловізорами.
Незважаючи на всі виклики повномасштабної війни, обстріли, окупацію, замінування, попри складні погодні умови, аграрії продовжують працювати. До Дня працівників сільського господарства Андрій Воронкін привітав своїх колег.
Мирного неба, найскорішої перемоги, врожаїв, хорошої ціни на ваші врожаї. Всім здоров'я бажаю, наснаги, сімейного благополуччя та достатку. Слава Україні!
Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».